Друзі, всім привіт, вітаю на каналі KAZUAR AVIA. Сьогодні хочу з вами поділитись новинами з FSExpo двадцять двадцять п'ять, котрий пройшов в Америці на цих вихідних двадцять сьомого — двадцять дев'ятого іюня. У мене є табличка, не будемо багато потякати, чисто коротко по факту. Якщо цікаво, цей файлик я залишу в описі, ви там почитаєте більш детально. І так, поїхали. Тут не по порядку, не по важливості, просто якийсь набір, давайте дивитись. Перший це у мене був A двісті двадцять. Представлена була всередині симулятора модель, і людина вже могла політати на цьому літаку, поклацати, що там працює. Обіцяють реліз цієї версії Airbus A двісті двадцять в кінці цього двадцять двадцять п'ятого року, ну точніше до кінця. І виглядає це доволі прикольно, так як A двісті двадцять е, ще не було. Враховуючи, що приймає участь Inibuilds, має бути не так вже й погано. Е, далі е, був представлений трейлер A триста тридцять neo від AEROSOFT, але у них вже є S E O, на котрий всі ругаються, м'яко кажучи, тобто це повна фігня. Е, тому тут і в коментах, якщо почитати, що бачите, перший комент Fix S E O first. Тобто це, в принципі, нікому не цікаво, тому що їхній S E O провалився, ну і Neo, естественно, кому він особливо треба. Ну і думаю, що він вийде теж доволі скоро, бачите, soon to be released. Далі, ну вже, якщо чесно, з цими задовбали трошки A триста тридцять. Далі топ-новина. Представили ті ж AEROSOFT разом з Toliss. Я сильно в X-Plane не шарю, але це топовий розробник літаків, особливо Airbusів, для X-Plane. І він буде, чи вже сотрудничає з AEROSOFT для того, щоб зробити Study Level A триста сорок шістсот. Ну, по скріншотам, по трейлерам, котрі нам показали, вже видно, що цей літак знаходиться на дуже гарному етапі розробки, і також, я думаю, до кінця року він по любасу має бути релізнутий, тому що прям показали, що працюють вже відмови. І, наприклад, те, що тут за системи і відмови, і все таке буде відповідати Toliss, а AEROSOFT візьме на себе чисто візуальну картинку, продукцію, розпространення і так далі. Тому це дуже класно, і це може бути найкращим Airbus, ну, найпродуманішим з усіх Airbusів. Це, я так думаю, ну і ціна, звісно, буде, я думаю, відповідна. Також топова новина. Магазин Contrail, котрий є дистриб'ютором сценаріїв, літаків, тобто він їх викладає у себе на сайті, можна зручно придбати. Показали трейлер, що у них в розробці є Falcon п'ятдесят. Це бізнес-джет десь вісімдесятих років, сімдесятих, три двигуна в нього, буде унікальна у нього Авіоніка встановлена. Давайте включимо тисячу вісімдесят пікселів хоча б, подивимося. Зовнішнє, бачите, що графічно все зроблено гарно. Така не дуже сучасна авіоніка, що дуже прикольно, я рахую. І швидкий, красивий, має бути приємний літак, не, не дуже автоматизований, скажімо так. І це перший літак саме від Contrail. десятого July був анонсований літак від FlightFX, це компанія, котра робила дуже гарні інші бізнес-джети, типу Vision Jet, Honda Jet, там ще Piaggio Avanti, здається, вони зробили непоганий. Ну, я на ньому не літав, але Honda Jet і Vision Jet, да, дуже гарні. І вони зробили найшвидший літак на даний час, що існує в світі. Ну, бізнес-джет найшвидший, зрозуміло, пасажирський літак. Це Citation X, це сімсот п'ятдесят модель. І за тридцять баксів буде доступна. Також це буде дуже крутий літак, кому подобаються бізнес-джети. Ну, але він дуже автоматизований і на long range ми так не літаємо, тому навряд чи я взагалі буду його чекати. Я чекаю від цього розробника, вже забігаючи наперед, вам покажу, це що вони роблять Embraer сто сорок п'ять, ось новина, що він в розробці. Чим прикольний цей літак? Тим, що саме по Україні дуже багато літав цей літак за авіакомпанію, здається, Роза Вітрів, але він у лівреї Дніпро Авіа. Тобто чекаємо дуже цей літак. От його вже я стопудняк придбаю, будемо літати на невеличкі розстояння, конфігурація два два, Embraer, тобто запуск має бути простим, невеличкий літак, бистре завантаження, розвантаження, має бути круто. Ну, це від цього ж розробника. A два A Simulations зробили анонс того, що вони двохмоторний літак випустять. Вони вже випускали дуже гарний, здається, Piper Comanche, дуже деталізований. Це прям як Фенікс для ейрлайнерів, так A два A Simulations у світі невеличких General Aviation. І вони сказали, що десь за місяць-два вони випустять на попередній доступ двохмоторний літак. Тобто має бути дуже деталізований, і це буде Aerostar. Ось такий пасажирський General Aviation літачок, двохпропелерний. Ну, буде все супер деталізоване, все пророблено. Я думаю, що буде все дуже чітко. І під час цього проведення івенту також став доступний для Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять чотири Piper двадцять вісім Dakota. Це Piper, приблизно як Piper двадцять вісім від Carenado, і також Arrow три був від Just Flight. Але там шасі прибирались, були турбовані версії, тут не турбована версія, я так розумію, але з неприбираємим шасі. І тут двигун, як сказала мені Вікіпедія, що він тут дуже мощний. І це безкоштовно для двадцять двадцять четвертого. Розробник також Carenado. Тобто, як для безкоштовного літака, це прям має бути супер топово все. Тобто там всередині є планшетець, по ідеї, як все робить Carenado. Але в двадцять двадцятому він не вийшов. Точніше вийшов, але не безкоштовно, а за триста гривень або п'ятнадцять баксів. Продовжуємо. Значить, по гелікоптерам CowanSim, це топовий розробник гелікоптерів для Microsoft Flight Simulator, анонсував Sikorsky S сімдесят шість C. Бачите, доволі все буде деталізовано, реалістично, прикольно. Ну, не часто виходять літаки від CowanSim, тому цей анонс також вартий уваги. І також гелікоптер анонсували від Miltech Simulations. Це анонсували M H шістдесят. Давайте подивимося трейлер. Також Miltech випустив там Chinook, багато інших гарних гелікоптерів, тому цей гелікоптер не має стати виключенням. Ось, бачите, навіть скидочка в Contrails є. Ну, написано, що він вже вийшов, але я так зрозумів, що він ще не вийшов. Звуки будуть від Echo дев'ятнадцять. сорок баксів він буде коштувати. Нічого собі, бачите, пишуть, що буде багато варіантів. Також вийшов ось такий дуже цікавий літак від Black Square. І це дуже компанія, котра робить гарні і детальні літаки. У них там була серія з дуже багатьох відеооглядів на системи цього літака. Тобто це літак десь вісімдесятих, десь так, я так розумію. Цікавий зовнішній вигляд, можете подивитись, він такий футуристичний, але в той же час це не новий літак, він виходив в обмеженої серії, бачите, в нього нема радера звичного, як для нас, у нього є спереду елерони, я так розумію, і радер у нього на кінці крил. Двигуни задні, штовхаючі, ззаду знаходяться, і ось такий прикольний у нього зовнішній вигляд. По кабіні також ви бачите, що будуть, що вже зроблені дуже цікаві індивідуальні системи, планшет, супер, бачите, системи зроблені. Ну, в общем, все як треба, але дуже дорого. п'ятдесят шість баксів, вибачте, це, ну, це вже ніяк. Був анонсований Expansion Pack на Boeing сімсот двадцять сім, це, тобто у них вже є сімсот двадцять сім Boeing, але вони якоби кажуть, що людей багатьох можуть лякати ось такі прилади, бачите, старі, то що тут є місце борт інженера спеціальне, тому може це лякати. Але вони сказали, що вони проапгрейдять це і випустять версію Super з новими більш тихими двигунами, з оновленою авіонікою більш сучасною, і що це буде дуже всім просто якби увійти у світ Boeing сімсот двадцять сім з цим expansion ом. В принципі, для мене це абсолютно не цікаво, але добре, що вони взагалі працюють над цим. І, до речі, я планую придбати Boeing сімсот двадцять сім Cargo версії і політати десь по Колумбії, тому що це прям класично, круто, буде і цікаво. Тому ця Expansion двадцять сім мене не цікавить. Також ця компанія розказала про їхні upcoming updates на Embraer Jet. Давайте подивимося. Вони обіцяють зробити V NAV, але він буде advisory від NAV спочатку, потім L NAV, планшет свій. Ну, в общем, потихеньку вони сказали, що покращають Embraer і буде гарний літак, котрий вже в мене є, але він без V NAV. Ну, в принципі, він і так дуже гарний, з V NAV він буде просто топовий, я думаю. З L NAV і F M S, і з V NAV буде також, я так розумію, до кінця двадцять п'ятого року. Далі топова новина, також вийшов новий трейлер для вже довгоочікуваного, я не знаю, скільки його люди очікують, прямо дуже довго, там чотири роки чи три, Boeing сімсот п'ятдесят сім, я теж очікую. У мене на Ютубі вже, до речі, зібрано сімдесят п'ять баксів, здається, за, за монетизацію реклами, чи якось так це називається, за кілька років. Тому я думаю, що якраз коли вийде цей літак, сподіваюсь, до кінця цього року, і коли в мене назбирається сто баксів, то я куплю, придбаю цей літак за гроші, скажімо так, з Ютуба. Тому що це дуже прикольно буде, дуже довгоочікувано, він буде коштувати аж вісімдесят баксів. Ось така справа, дуже дорого, але я думаю, що дуже цікаво і, в принципі, чому би ні. І також вже люди мали змогу на F S Expo політати на цьому літаку. Тобто це не якийсь там прикол, це реально дуже очікуваний і, скоріш за все, дуже пророблений літак, котрий вийде до кінця року. Далі новина, вона не зовсім стосується F S Expo, тому що там не було P M D G, але десь в цей час P M D G анонсували, що вони е, працюють над сім три сім Max вісім і планують його колись зробити, коли не кажуть. І також вони сказали, що вони сім три сім N G е, планують оновити для M S F S двадцять двадцять чотири. Що для нас дуже класно, я думаю, скоріш за все, це буде або дуже дешево, або може навіть безкоштовно. І на Flight Sim Expo вони представили якісь там картинки сімсот сорок сьомого, ну, рендери, типу, скажімо так, ну це все таке. Тому я думаю, що найперше від P M D G це слід чекати саме апдейт для Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять чотири їхньої N G. Airbus A триста двадцять один C E O також він недавно вийшов для Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять чотири. Це не нова версія, це більш стара.
Але вона коштує вісімдесят баксів, і я бачив кілька відосів на Ютубі, коли люди порівнювали Face-to-Face Fenix і цей, і Fenix по відмовам і про, пропрацюванням кращий. Але у цього є свої фішки, тому, можливо, комусь це сподобається. Там свого плану відмови, мінімум equipment list там є, тобто для різноманіття, може, комусь і треба, але дуже дорого, вісімдесят баксів, здається, він коштує. І це тільки одна версія S E O. І далі переходимо до джойстиків. Honeycomb – це розробники, мабуть, найкращих взагалі джойстиків для... Ну, давайте без відео покажу вам. В общем, Honeycomb, вони продають ось такий е, прикольний, мабуть, найкращий штурвал. Honeycomb Alpha Controls і Bravo Controls. Це такі топовий штурвал і руди для е, симуляторів, для авіасимуляторів. Е, також у них є педалі Charlie. Ну, в общем, крутий такий сетап, бачите, навіть за вісімсот баксів можна е, придбати повний комплект, що виглядає не так вже і погано разом з педалями. Так от, вони анонсували лайт-версію для тих, кому не треба оцей додатковий функціонал, як ви тут бачите, і автопілоти якісь, і тут у нас шість аж ричагів. Ось вони анонсували лайт-версію, ось так вона виглядає, я зробив скріншотик для вас, і я скажу вам, це топово, якщо звичайна версія триста євро, то ця може коштувати двісті євро, що вже доволі круто. Технології всі ті ж внутрішності, але менше всяких кнопочок. Ну, це прям класно. Я б собі, наприклад, якби в мене не було вже купи всього, то я б собі отакий би придбав би і закрив би питання джойстиків вже дуже надовго. Ну і ще, можливо, від Airbus можна придбати собі джойстик і руди, ті, що з защолками працюють, а цю використовувати для General Aviation, наприклад, і для Боїнгів. Ось так воно виглядає. Бачите, розмір невеличкий, тут чотири панельки, є gear, нема всяких автопілота, всяких шняги. Ну, я думаю, по двісті євро вони їх десь зроблять, що вже непогано. І також вони анонсували ось таку штуку для General Aviation. Ну, вони сказали, що вона буде коштувати десь триста баксів, тому що так, такого роду речі коштують дорого. Не знаю чому, в принципі, ну, для фанатів, можливо, згодиться, кому дуже треба. Анонсували якісь також вони от такий дебільний джойстик, як на мене, нікому не потрібний. Е, ну, це взагалі просто прикольна якась річ. Чому у чувака сині руки, я не знаю. Це, може, перчатки якісь чи... Ну, коротше, дуже дивно. І далі є компанія Meridian, котра анонсувала ось такі ж джойстики, як компанія робить Honeycomb, тому що цей чувак з Meridian, він типа відділився, щось вони там не поділили з автором, то він відділився від Honeycomb і робить власні речі. Він вирішив робити, піти не в простоту, а навпаки ускладнення і робити, монтувати в, типа, в Honeycomb Bravo, в панельку монтувати автопілоти, робити змінні, змінні автопілоти на магнітах для Airbus, Boeing і так далі. Ну, це дуже складно, я думаю, це буде взагалі непопулярна штука, дуже складна. Вони тільки макет представили, тому нічого цікавого. І також WinWing – це розробники джойстиків, котрі взагалі взорвали ринок десь рік назад чи півтора. Тим, що вони роблять дуже дешеві по міркам ю ес ей і Європи, це по сімдесят сто п'ятдесят баксів, ось такі панелі. Вони реального розміру, бачите, частоти міняти, код ответчика. Також вони робили ем сі ді ю, педалі представили з force feedback і анонсували ось такий під Boeing Yoke з force feedback і з педалями, здається. Ну, це взагалі якийсь космічний космос. Ну і основне, що вони зараз продають і чому вони хайпують, тому що у них є дуже гарна ем сі ді ю, ось таких от ем сі ді ю для Boeingів і Airbusів реальної величини, під'єднуються вони одним кабелем Type-C і працюють гарно з симуляторами, там у них свій софт є. І також вони роблять панелі для Airbus ось такі, для Boeingів. Ну і це ціна реально сто тридцять баксів, це дуже класно. Ну і ось такі ще вони продають для Airbus, типа SideStick за вісімдесят баксів, що також дуже круто. Але слід враховувати, що доставка цієї красоти вона коштує десь сорок баксів, тому це треба е, додавати. Е, тому зараз у них розшириться взагалі, там цілі кокпіти можна будувати, там за тисячу-дві тисячі баксів ви зможете отримати все, що вам прям треба, в принципі. Це всі новини з FS Expo, котрі я хотів вам розказати. Якщо вам цікаво, можете скачати цей файлик, він буде в описі до цього відео. Я бажаю всім удачі і побачимося на цих вихідних. Думаю, що полетимо в Стамбул з Одеси під час івента, або з Одеси, або в Одесу зі Стамбула. Бачите, я вже придбав навіть сценарій Стамбула. Ну, довелося для відео придбати. Тому до зустрічі у неділю. Думаю, що буде цікавий політ. Все, дякую за увагу, друзі, і до зустрічі.